Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мама Ксю. Сьогодні я хотіла би вам показати, як ми готуємо плов у нашій хаті. Тому починаємо готувати. Зараз я вам покажу інгредієнти, які ми використовуємо. Звісно, це не той плов, який готують на його батьківщині, але у нас наш рецепт. Тому залишайтеся з нами. Так, значить, зазвичай на плов ми беремо однакову кількість приблизно інгредієнтів. Сьогодні ми робимо невелику порцію, так як нас тут не дуже багато, і ми більше любимо, коли свіже. Тому ми десь натерли десь 3 морквини, такі середні були, півкільцями цибулька і м'яско, у нас це свинина. Так, першим ділом ми наливаємо олійку. Треба нормальний такий шар олії налити, щоб вона трошки покривала цибульку. І йде цибулька перша. Так, ну що, ми налили вже олійки. І, як я казала, в першу чергу ми обжарюємо цибульку. І вона має трошки підрум'янитись. А чого ми так багато олії лиємо? Так це тому, що морква, вона забере всю олію. А вже після цього ми додаємо м'яско, і м'яско нам віддасть всю рідину. Все. Закидаємо. І все. Будемо перемішувати так, щоб вона у нас не згоріла, тому що треба все обжарювати на високому вогні. Тому не забуваємо залишатися тут і слідкувати за нею.
Воно з'їв.
Так, а поки ми там граємо з нашим пловом, то мама вже тут приготувала печінку. Печінка – чудовий ресурс вітаміна А, наче здається.
Угу.
Тому це дуже корисно для здоров'я також. Мама насипала собі. Ой, пахне супер.
Папа собі.
Папа вже їсть. Каже, що дуже смачно. Все, смачного їм. А в той же час мама в нас пече млинці. Одразу на двох сковорідках. І також я тут вже поставила пектись ніжки. Може, Джейсон захоче. Тому в нас тут робота повним ходом іде. І кипить, каже мама. Тому, ой, як пахне вже цибулька.
Угу.
Я дуже люблю запах цибулі, як вона жариться. З морквою то взагалі я втрачаю голову, а от мама не любить. Тому я тут насолоджуюся. Я буду жарити цибулю сьогодні. <laughs> Так, що це я ще хотіла сказати, забула. Ну все, повернуся, згадаю, повернуся.
Так, от що я згадала. Значить, я і мама, у нас рецепти однакові, але послідовність завжди різна. Те, що ми готуємо, можемо готувати однакове, але інгредієнти так однакові, але зовсім по-іншому.
Інгредієнти однакові.
Але як? Від перестановки доданків сума не міняється.
Угу.
Все, значить, цибулька в нас м'якенька вже. Значить, додаємо ми морквочку, щоб вона також тушилась там разом з цибулькою. Так вже пахне ця цибуля.
Угу.
Все, перемішуємо, значить, разом. Який гарний мікс в нас.
Угу.
От вже видно, що морква забрала олію.
Забираю, да.
Вже її немає там.
Ну нічого, ще трошки.
Але зараз нормально. Зараз м'ясо нам віддасть весь сок.
Угу.
Ну все, пару хвилиночок чекаємо і будемо додавати м'ясо. Так, значить, потрібно завжди мішати, тому що так як морква забирає олію, треба, щоб не підгоріло, тому не забувайте мішати. Ми так і залишаємо високу температуру. Все, я перемішала і додаємо м'яско. М'ясо у нас, ну, таке вже гарне, ну просто як, не знаю.
Угу.
Гарнюсічке м'яско, додаємо його все одразу і перемішуємо. Ой.
Саме то.
Шкварчить так.
Угу.
<laughs> Вже бачу, м'ясо обжарюється, стає біленьке.
Угу. Щоб закрили.
Угу, щоб воно всередині залишалось соковите, ми залишаємо високу температуру, щоб воно не було сухе і давке.
Угу.
Так що зараз у нас м'яско почне відпускати свою рідину.
Угу.
Помішаємо потрошки, вже видно так.
Вже білку.
Отут видно, вже є, бачите, рідина з м'яска. Швидко це робиться тому. Так, в мене є кипячена вода, вона кімнатної температури. Заливаємо так, щоб воно покрило м'ясо. Десь отак приблизно. Ну і все. І тепер даємо йому настоятися, на трошки протушитись, скажімо так. Змішуємо. Так, значить, я перемішала. Тепер ми залишаємо так і на високому вогні. І нам треба його залишити кипіти, прям кипіти, десь 15 хвилин без кришки. Значить, отак залишаємо, воно буде собі кипіти, і десь через хвилин 15 ми просто додаємо спеції. Ми додаємо просто сіль, перець, але це на ваш смак. І вже потім будемо додавати рис.
Так, пройшло 15 хвилин. Зараз я буду солити і перчити наше м'яско. Я сиплю десь так, як по-нашому на око. Все приблизно. Трошки перчика. І далі ми засипаємо рис. Я взяла на цю кількість м'яса десь стакан звичайний. Так, щоб у нас м'ясо було трошки більше, а не тільки рис. Тому засипаємо рис. Я його промила. Так, висипаємо, висипаємо. Вогонь ще не збавляємо. Розправляємо рис наш. Так, як бачите, в мене достатньо рідини, тому я не буду додавати. Але якщо у вас рис не покритий рідиною повністю, ви просто додавте трошки, знову ж таки, кипяченої води, щоб рис був покритий. Ну і все, воно зараз закипіло, тому ми зменшуємо вогонь на мінімальний і просто залишаємо його готуватись. Ну все, тепер ми просто накриваємо кришечкою, чекаємо, поки рис приготується. Він на мінімумі так і стоїть, тому може десь хвилин 20, не знаю. Будемо бачити. А зараз, поки рис готується, я почистю часник, тому що я і мій тато, ми любимо, коли <laughs> щось за цей. Коли в плові є багато часнику, тому кладемо його так нормально, а ви вже за смаком, як ви хочете. Так, у нас вже рис, я думаю, готовий, тому зараз ми просто кладемо часничок, вставляємо туди. Я взяла одну головку часника.
Ну все, тепер можна виключати, і він буде собі напарюватись. І наш плов готовий. Так. Я тобі за це не заплачу, так що можеш тут не тямкати. Ну все, Марія прийшла з роботи, їй достала сьогодні можливість зісмакувати першою.
Гаряче.
Гаряче. Ну як, нормально? На сіль нормально?
Вкусно.
Ну все, раз цій дитині смачно, залишаємо її їсти. Тому пишіть, будь ласка, який у вас рецепт плову і чи вам зайшов наш рецепт. Може, ви будете пробувати зробити плов.
Зайшов.
Зайшов. Марії зайшов. <laughs> Ну, слава Богу. Ну все, дякую, що були з нами. Пока-пока.